Ми сьогодні виїжджаємо в подорож з Мюнхена, яка має в нас зайняти сім днів і відстань дві тисячі сімсот кілометрів. Перша зупинка буде в місті Шалон-ан-Шампань, Франція. Це там ми переночуємо одну ніч, поїдемо далі в місто Гавр. Там будемо ночувати дві ночі. Потім вирушимо в Нідерланди, місто Гаага. Там будемо також ночувати дві ночі. І звідти потім вирушимо до міста Кьольн, Німеччина. Там також будемо дві ночі і тоді вернемося назад до Мюнхена. Такий має бути маршрут. Ну що, шість часов ранку. Ми виїжджаємо в місто Шалон-ан-Шампань, це во Франції з Мюнхена. Їхати туди сімсот кілометрів. Гріємо машину і, коротше, вирушаємо дорогу.
Дня, а также каждое воскресенье и праздничные дни. В зеленой зоне платная парковка стоит около семи евро в день. В зеленой зоне какой-то.
Ну, наверное, десь є якийсь там такий, де отдихати.
М.
Продовжуйте рух двісті три кілометри.
М.
Отак. Ну, коротше, отак ми заїхали во Францію. Зараз будемо ночувати в готелі поліцейський Шалон. Ну що, ми добралися до місця, де ми сьогодні будемо ночувати. Ще я покажу. Вот. Такий якийсь типу готель. Зараз побачимо, що там буде. От такий городок. Я вже забув, як він називається. Як городок називається, ти не помниш?
Шампань.
Щось там Шало де Шампань?
<laughs> Ничего не знаю.
Чи як? Ну якось так і називається. Такий городок. Ми зайшли в центр, тут туман.
Шалон ан шампань.
О, Шалон анд Шампань. От ми попали в нього. Прийшли до центру, а тут в центрі отака от штука. От.
Ну, таке от. Такий фасад. Я взагалі думав, що це дизайн, але воно таке реально. Ось такі от вулички, такі от домики. От ці фасади мене взагалі прикалують, звісно. Я думав, що так помальовано, но то реальне дерево так зроблено. Такі от Франції дворики, місто Шалуан-Шампань, якось так. Можливо, неправильно сказав назву. Ну, отак от. Тут я йшов. І такі всякі оці здання французькі. А от табличка, якого року і, мабуть, хто там жив. <laughs> Ну це не точно. Ну і тепер це вже був ранок наступного дня. Ми вирушаємо до міста Гавр, яке стоїть на березі протоки Ла-Манш. От так от поїхали. Їхати нам туди чотириста кілометрів.
От умивальнички на заправці. Франції. Ну що, ми приїхали. От. Такий городок. Конечно, з парковкою сложно трохи. Мало місця парковочного. А в общем интересно. Вот там за цими домами море. Сьогодні підемо дивитись, що воно там. Ми, конечно, приїхали, короче, в місто Гавр в Франції. Зараз ми побачимо. Ой, що там нам дали. Ой, не можу відкрити. Що там нам за номер попався? Ось такий от номер. От такий от номер. От такий невеличкий, нормальний. От є телевізор, дзеркало. От таке от тут все. Ших, ших, ших. Такий номер. Стоимость його дев'яносто євро на двоє суток. Вот так вот. Такий от номер. Ось та прогулочка. Де я є? Ось. Так от.
Трошки ромашків зимою вродило.
Нам куда идти, Андрюша?
Наступне відео буде саме про місто Етрету.